Вітаю, ви дивитесь програму «Ваш консультант». І в цьому випуску мова піде про статус внутрішньо переміщеної особи. Ми вирішили дізнатись, які зміни та нововведення торкнулись процедури оформлення статусу ВПО від 2022 року. Зокрема, поговоримо про види грошової допомоги переміщеним особам, які мають довідку ВПО. Адже така довідка, окрім фінансової підтримки, дає право переоформляти соціальні виплати чи пенсію, отримати доступ до медичного обслуговування чи влаштувати дитину в садок або школу. За інструкціями ми звернулись до управління соціальної політики.
Все, реквізити достаєте і в кабінет. А анкетки я вам давала?
Так, заповняла.
Ага.
Внутрішньо переміщених осіб, яка зараз процедура з постановлення на облік і отримання цього статусу, чи є якісь зміни в цьому плані наразі?
Ну, зміни здійснилися, особливих змін не відбулося, починаючи з 2014 року. Але деякі зміни в законодавчому полі відбулися для внутрішньопереміщених осіб, починаючи з 24.02.2022 року. Вийшла нова постанова 332, яка призначала нові розміри допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, і вони складали і на сьогодні так і складають 2 тисячі гривень для працездатного і для працездатної особи, і 3 тисячі для дитини до 18 років і особи з інвалідністю. Вони на сьогоднішній день так і сплачуються за рахунок державного бюджету, резервний фонд державного бюджету. Іноді бувають затримки, але держава поки що сплачувала, ці кошти сплачувала. Як буде надалі, не знаємо, але постановка на облік у нас трохи змінилася, тому люди мають як би два шляхи. Перший шлях – це приходити до управління соціальної політики, надавати оригінали документів. Вони вносяться у базу, єдину базу даних внутрішньо переміщених осіб, і видається довідка внутрішньо переміщеної особи. Після цього на наступний день тільки цю довідку побачить програмне забезпечення, і людина має право звернутися за державною допомогою на проживання. Однак такі особи не всі, а лише ті, громади яких визначені у переліку громад, в яких ведуться активні бойові дії або які окуповані, тобто це визначене чинним законодавством. І вони майже щотижнево змінюються. В основному зменшується кількість на сьогоднішній день громад, які мають право отримувати таку державну допомогу. У нас на сьогодні, ну, якщо цікаво, 3826 переміщених осіб, які стали на облік після 24.02.2022 року, але діючих довідок, починаючи з 2014 року, нараховується 4880.
Не всі люди проживають фактично в Южному, і ми це бачимо, коли ведеться видача гуманітарної допомоги. Тому на сьогодні ми ще започаткували таку анкетку внутрішньо переміщеної особи, яку люди можуть отримати у нас і надати нам, заповнити її. Це анкета, яка якби актуалізує інформацію про переміщених осіб, які проживають на території Южненської міської територіальної громади, а також люди там показують всю потребу, яка їм необхідна. Продовольча, чи в гігієнічних наборах, або памперсах, або постільної білизни, будь-яку допомогу, яку вони потребують, вони тепер зазначають. І потреба на обласний рівень ми будемо формувати з таких анкет, з такої потреби, які люди самі визначають. Як буде нас забезпечувати Одеський обласний район або обласна рада, тут вже будемо бачити по ситуації.
Чи є різниця в постановці на облік особисто прийти, подати документи, чи в онлайн форматі там через Дію?
Так, на сьогодні другий момент такий, і я вважаю, він для людини найбільш зручний, це через Дію. Стати на облік через Дію. Чому? Тому що людині нікуди не потрібно йти, вона заходить у Дію, підтягуються всі оригінали документів і автоматично йде призначення допомоги на проживання.
Про який пакет документів йдеться? Це якісь особливі довідки треба мати, чи це основні, які засвідчують особу?
Для обліку, постановки на облік для нас, от які приходять до управління соцполітики, це оригінали паспорту, коду, свідоцтво про народження дітей і засвідчують інвалідність, документ, що засвідчує інвалідність. Майже все, тобто особисті дані людини. Бо від цього залежить розмір допомоги. А якщо через Дію, то всі ці документи вже в Дії перебувають і тільки підтягуються і визначається сама держава, ну, скажімо так, державне підприємство, яке призначає цю допомогу, воно зразу виділяє, має ли право та особа, ну, тобто є ли громада у переліку громад, які мають право на виплату. І далі вже, якщо є інвалідність, то це одна сума, дитина і так далі.
Угу. В якому разі з людини знімається цей статус внутрішньо переміщеної особи?
Знімається статус, коли людина повертається до місця свого постійного проживання. Вона повинна впродовж 3 днів з'явитися до нас, офіційно нам повідомити. Ми зупиняємо виплату і, в принципі, знімаємо з обліку внутрішньо переміщеної особи.
Угу. Навіть якщо це була реєстрація через Дію, потрібно особисто.
Так. Ну, але ні. У нас, коли до нас, а зараз Дія застосувала новий такий вид, що людина сама може знятися через Дію.
Угу.
Трошки більше про цю анкету. Там як збираються персональні дані чи, власне, тільки побажання людини на допомогу, яка вона потребує?
Тут і персональні дані, і людина нам дає дозвіл на обробку цих персональних даних, тому що це прізвище, ім'я по батькові, номер телефона і дата народження, це основні такі. А далі побажання, тобто, що їй потрібно, має ли потребу у працевлаштуванні, яку має професію, якщо так. Ну, декілька таких питань, які дозволять зрозуміти, яку допомогу саме потребує людина.
Так, це державна допомога. Чи є якісь види допомоги від обласних та районних структур?
Від обласних і районних мені такі допомоги невідомі. У нас в програмі соціального захисту окремих категорій населення є три категорії внутрішньо переміщені особи, які мають право на загальних підставах, як і мешканці міста, як і мешканці нашої громади, звернутися за допомогою. Це категорія особи з інвалідністю, це сім'ї, які мають дітей з інвалідністю, і це багатодітні родини.
Угу. В якому разі вони можуть звернутися? Тобто це на лікування?
Це за доходами одноразова матеріальна допомога. Ну, це в основному ті особи, які мало забезпечені. В основному це є от саме ця категорія, ці три категорії, тобто з дітьми.
Їм треба якось підтверджувати проживання в Южному?
Довідки достатньо. Довідка внутрішньо переміщеної особи з фактичним місцем проживання і свідчить про те, що вони на території громади.
Угу. Ця програма зазнала змін, так, на сесії?
На останній сесії програма зазнала змін, але лише в одній частині. Це особи, наші військові, які отримали поранення при виконанні своїх обов'язків. Раніше у нас з місцевого бюджету вони отримали одноразову допомогу у розмірі 20 тисяч гривень. На сьогодні ця сума збільшена не до 40, а 40. Тобто всі, хто отримав поранення і буде відповідний комплект документів мати, отримують таку допомогу.
Що стосується гуманітарної допомоги, це вже речових таких якихось моментів, це продукти. Зараз це якось перейшло під вашу.
Ну, скажімо так, що ми активно застосовані в цьому процесі, <laughs> майже всі спеціалісти управління соціальної політики, дівчата на видачі гуманітарної допомоги фіксують спеціальну базу даних людей, які отримують цю допомогу, ну, щоб було якийсь контроль. І на сьогодні ми забезпечимо збір анкет і обробку цих анкет.
Чи змінилася зараз процедура подачі заявок на гуманітарну допомогу, отримання і взагалі цей процес якось змінився?
Ну, скажімо так, він систематизувався і ну, став більш чіткий, зрозумілий. Тобто на сьогодні, якщо людині щось потрібно, вона заповнює анкету, приносить, ми формуємо замовлення. Якщо є доставка, то також визначен у нас комунальний заклад Центр надання соціальних послуг, визначен одержувачем такої гуманітарної допомоги. Якщо це допомога лише уже сформована від кількості, збирається координаційний гуманітарний штаб, судячи, да, і виходячи з обсягу отриманої допомоги, визначається категорія. В основному такі категорії – це внутрішньо переміщені особи, але є і особи, які у нас опинились в складних життєвих обставинах, це майже такі категорії, як особи з інвалідністю, будь-якої, там, першої, другої групи, або сім'ї з дітьми з інвалідами, або багатодітні родини. Ну, тобто це гуманітарний штаб вже саме виходячи з обсягу отриманої гуманітарної допомоги. Іноді Одеська військова адміністрація, надаючи якийсь обсяг своєї там продуктової, да, набору гуманітарної допомоги для формування продуктового набору, має, ну, таку так, как би, пропозицію, допустим, що це повинен бути спільний продуктовий набір. Тоді місцеві органи, ну, тобто гуманітарний штаб розглядає дане питання, і ми звертаємося до виконавчих органів. У нас є сформований матеріальний резерв продуктів харчування для мешканців громади, ну, в екстрених, да, ситуаціях. І іноді нам дають добро та надають певний перелік продуктових наборів для формування такого спільного з цього матеріального резерву.
Як, в принципі, люди комунікують з вами? Вони повинні приходити сюди чи мають якісь гарячі лінії, там, групи?
В основному, зрозуміло, в основному люди, хто хоче, приходить. А якщо необхідно якусь інформацію надати, що видається наступна там партія і в який період буде видаватися, і якій категорії гуманітарна допомога, це вже дуже багато сформованих в мережах, соціальних мережах, такі великі вже групи, вайбер-групи. І кожен вже друг другу передає таку інформацію.
Більш ще ми надаємо додатково такі, випускаємо такі не анкетки, а як повідомлення, бо дуже багато людей звикли приходити отримувати гуманітарну допомогу, бо, ну, допустим, в Палаці культури «Дружба», так? На сьогодні це вже там Олімп, да, визначається, ну, в залежності від обсягу отриманої допомоги, визначається місце її видачі.
Угу.
Тому ми от в тих місцях, де люди вже пристосувалися, ну, якісь повідомлення ще залишаємо в такому друкованому вигляді.
Угу. Щодо взаємодії з іншими благодійними фондами, так, до вас звертаються, приїжджають, просять інформацію.
Так, в основному це благодійні фонди, які надають фінансову підтримку. Наприклад, такі як Caritas Одеса. Ну, вони різні види допомоги надають, але ну, от, що стосовно, вони, да, вони надають певну как би, категорію, яку вони бажають і можливість мають надати яку фінансову допомогу, тоді ми або обдзвонюємо, або якщо це, ну, тому що є все рівно обмеження кількості людей, які вони можуть прийняти за день чи там за два дні, які вони там для громади виділяють.
Угу.
Тому, ну, це вже в такому робочому порядку і з обов'язковим погодженням з нашими керівними органами.
Угу. Щодо погодження, ось ця виплата, яка від міської ради, вона також має ж координаційну раду пройти, так?
Так.
Яка там процедура, щоб люди розуміли, що не завжди це може бути позитивний результат?
Так, ну, в основному, якщо брати по, ну, так сказати, вже багато років, да, простежити, проаналізувати ситуацію, то в основному відмов не буває. Майже не буває, якщо повний комплект документів. Цей комплект документів визначений, затверджений рішенням сесії, ну, рішенням Южненської міської ради. Ми його публікували раніше на сайті, зараз сайт новий, ми будемо його оновлювати і поновлювати дану інформацію. Але всю інформацію, що стосовно даних будь-яких видів допомоги саме з місцевого бюджету, це наш центр надання соцпослуг на Миру 16. Треба підходити туди і всі перелік документів надавати туди і заяви.
Угу. Власне, комісія потім розглядає ці документи.
Так, після того, як збирається певна кількість заяв, збирається координаційна рада і розглядається кожний конкретний випадок. І вирішується, якщо це вже встановлена сума, бо є чітко встановлені суми особам з інвалідністю першої групи. Тобто, наприклад, вона вже встановлена, то есть 1500 гривень, це там 80, 90, 100 років, 91 плюс у нас дуже гарно так на день народження щорічно. У нас є от загиблим воїнам, є от пораненим. Тобто є ряд дуже багато, у нас майже 8 Як вони називається, до святкових дат. Це і на День Афган, ну, наших воїнів-інтернаціоналістів, і чорнобильці, це захоплені, і 9 травня залишилось у нас небагато таких людей, але є, яких теж необхідно там висловити свою повагу, пошану, і є можливість така. Це багатодітні наші всі родини. На день 1 червня, день дитини, захисту дітей, дуже непогана, там на кожну дитину до 18 років по 500 гривень. Я вважаю, це добре, особливо в багатодітних родинах. Ну, є ряд виплат, ряд допомог там, при народженні і так далі. Це все збір документів на Миру 16, Центр надання соцпослуг. У нас в управлінні соцполітики скоро розпочнеться, от сесія вчора пройшла, буде фінансуватися програма, яка надає допомогу дітям загиблих воїнів на сьогодні от в війні російсько-українській. І всі діти до 18 років з 1 січня 2023 року і до досягнення 18 років будуть отримувати щомісячно по 5 тисяч гривень. Такі документи збираємо ми, тобто нам вже майже всі здали на сьогоднішній день, хто є. Ми чекаємо, як тільки буде фінансування, ми виплатимо всі і будемо сплачувати щомісячно такі виплати дітям.